Вітаю вас на уроці математики. Вже певний час, як ви розширили множину чисел та працюєте у концентрі багатоцифрові числа. Ви вже навчилися виконувати і арифметичні дії додавання та віднімання з багатоцифровими числами, і навчилися виконувати письмове множення та ділення багатоцифрового числа на одноцифрове. Але ж досвід роботи у концентрі 1000 вам підказує, що на цьому не варто зупинятися. Чому ви навчилися після опанування письмових прийомів множення та ділення трицифрових чисел на одноцифрові? Так, письмовому множенню та діленню на круглі числа. Тож сьогодні на уроці ви перенесете відомі способи дії на випадки множення та ділення багатоцифрових чисел на круглі числа, а також відкритий спосіб множення у випадку, коли обидва множники закінчуються нулями. Тема нашого уроку «Множимо і ділимо багатоцифрове число на розрядне». Працюємо у підручнику на сторінці 43-44. У своїх зошитах запишіть сьогоднішню дату «Класна робота». Далі розгляньте вираз. Знайдіть його значення і відповідь пропишіть каліграфічно з нового рядочка. А зараз уважно розгляньте вирази та перевірте, чи правильно подано числа у вигляді добутку. Але перед цим давайте пригадаємо, які розрядні одиниці ви знаєте. 10, 100, 1000, 10 тисяч. Як помножити число на розрядну одиницю? Необхідно до числа дописати стільки нулів, скільки в розрядній одиниці. Назвіть розрядні числа. Десятки, сотні, тисячі, десятки тисяч. Скількома нулями вони закінчуються? Отже, одним нулем, якщо це десяток, сотні двома нулями, тисячі трьома, десятки тисяч чотирма. Як їх можна подати у вигляді добутку числа та розрядної одиниці? Наприклад, число 60. Це 6 помножити на 10. 700 – це 7 помножити на 100. Та 9000 – це 9 помножити на 1000. А зараз, будь ласка, розгляньте розв'язання, які виконали учні, і поясніть, як учні виконали множення на кругле число. Отже, дівчинка 242 множила на 30. Вона другий множник 30 розклала на добуток числа та розрядної одиниці. 3 помножити на 10. 242 помножила на 3, отримала 726 і помножила на 10, отримала 7260. Хлопчик помножив 242 на 3 у стовпчик, отримав 726 і далі 726 помножив на 10 та отримав 7260.
П'ятикласниця Марина пропонує виконати множення, не зважаючи на 0, а потім до одержаного результату справа дописати 0. Поясни та прокоментуй розв'язання дівчинки. Отже, давайте розглянемо розв'язання Марини. Почнемо множити перший множник на другий множник, не зважаючи на 0. 3 множимо на 2 – 6, 3 множимо на 4 – 12, 2 пишемо 1, запам'ятовуємо, і 3 множимо на 2 – 6 та ще 1 – 7, 726. І дописуємо 1 0, тому що у другого множника 1 0. Звертаю вашу увагу, що п'ятикласниця Марина використала такий самий спосіб міркування, що й при множенні двоцифрового числа на кругле із використанням письмового прийому. Тож при множенні трицифрового числа на кругле можна міркувати так само, як і при множенні двоцифрового числа на кругле. А зараз зіставте добутки, тобто порівняйте їх, розгляньте всі вирази. Отже, ми бачимо, що у перших трьох записах у стовпчиках лише другий множник містить нулі, або 1 0, 2 нулі та 3 нулі. Тому у значенні добутку треба буде дописати відповідно 1, 2 і 3 нулі. В останньому стовпчику, на відміну від попередніх, обидва множники містять нулі, тому можна припустити, що у результаті треба буде дописати стільки нулів, скільки в обох множниках разом. Отже, розв'яжемо перший вираз. 385 множимо на 70. Починаємо множити, не зважаючи на 0. 7 множимо на 5 – 35, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 7 множимо на 8 – 54, та ще 3 – 50, 56 та ще 3 – 59, 9 пишемо, 5 запам'ятовуємо. І 7 множимо на 3 – 21 та ще 5 – 26, дописуємо 0, отримаємо 26 950. Оскільки у наступних виразах змінюється лише кількість нулів, тому в результаті у добутку буде змінюватися лише кількість нулів. А зараз прочитаємо правила і запам'ятаємо правила письмового множення чисел, які закінчуються нулями. Отже, першим записуємо множники стовпчиком так, щоб нулі в записі множників залишилися справа. Далі виконую множення, не зважаючи на нулі. Визначаю кількість нулів в обох множниках разом, дописую справа до результату стільки ж нулів.
А зараз потренуємося і виконаємо завдання 5, розв'яжемо вирази. Отже, запишіть у зошиті слово «вирази» і запишіть перший вираз. 463 множимо на 800. Отже, записуємо числа стовпчиком, нулі залишаємо справа, починаємо множити, не зважаючи на нулі. 3 множимо на 8 – 24, 2 пишемо 2, 3, 4 пишемо 2, запам'ятовуємо. 8 множимо на 6 – 48 та ще 2 – 50, 0 пишемо 5, запам'ятовуємо. І 4 множимо на 8 – 32 та ще 5 – 37. Та дописуємо 2 нулі. Отримаємо 370 400. Далі зробимо перевірку. Щоб зробити перевірку, нам необхідно добуток поділити на один із множників. Отже, добуток 370 400 ділимо на 800. Перше неповне ділене буде 3704. Отже, візьмемо по 4. Перевіряємо. 4 множимо на 800, отримуємо 3200. І остача 504. Отже, остача менше, ніж дільник. Робимо висновок, що цифру участку підібрано вірно. Далі утворюємо друге неповне ділене 5040. Ділимо на 800. Беремо по 6. Перевіряємо. 6 множимо на 800, отримаємо 4800. Віднімаємо 5040, віднімаємо 4800, в остачі отримаємо 240. І утворюємо третє неповне ділене 2400, беремо по 3, 3 множимо на 800, отримаємо 2400 і остача 0. Отже, бачимо, що результат перевірки збігається з першим множником, отже, множення виконало вірно. Далі 5260 множимо на 80. Отже, множимо, незважаючи на нулі. 8 множимо на 6 – 48, 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. Далі 8 множимо на 2 – 16 та 6, 4 – 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. І 8 множимо на 5 – 40 та ще 2 – 42. І дописуємо 2 нулі. Далі робимо перевірку. 420 800 ділимо на 80. Отже, перше неповне ділене 420 беремо по 5. Перевіряємо, 5 множимо на 80 – 400, віднімаємо, остача 20. Друге неповне ділене 208. Беремо по 2. 2 множимо на 80 – 160, віднімаємо і остача 48.
Третє неповне ділене 480. Ділимо на 80, беремо по 6, перевіряємо, 6 множимо на 80 дорівнює 480, остача 0. І 0, який залишився у діленого, 0 ділимо на 80, отримаємо 0, записуємо його у частку. Отже, отримали 5260. Цей результат збігається з першим множником, отже, множення ми виконали вірно. Далі, наступні два вирази 5740 множимо на 200 і 7300 множимо на 50 самостійно. Відео тисніть на паузу. Бажаю вам успіхів! А зараз зробіть самоперевірку. Рухаємося далі. Поясни, як виконано письмове ділення на кругле число, чи можна міркувати так само, обчислюючи решту часток. Отже, розглянемо вираз 980 поділити на 20. Отже, міркуємо так. 20 розкладаю на число та розрядну одиницю. 20 – це 10 помножити на 2. Далі, перший неповний добуток 98. Ділю спочатку на 10, приблизно отримаю 9, далі 9 ділю на 2, приблизно отримаю 4. Перевіряю 4. 4 множимо на 20 – 80, остача 18. Остача менше, ніж дільник, отже, цифру в частку підібрано вірно. Другий неповний добуток 180. Міркую так само. 180 ділю на розрядну одиницю на 10. Отримаю 18. 18 ділю на 2 – 9. Перевіряємо. 9 множимо на 20 дорівнює 180, остача 0. Отже, давайте перевіримо хід цього міркування на наступних двох виразах. Отже, 114 280 ділимо на 40. Отже, 40 подаємо у вигляді розрядної одиниці та числа добутку. 10 помножити на 2. Отже, перший неповний добуток 114 ділимо на 10, приблизно отримаємо 11. 11 ділимо на 4, приблизно отримаємо 2. Перевіряємо це число. 2 множимо на 40 дорівнює 80, остача 34. Далі остача в нас менша, ніж наш дільник 40. Отже, цифру в частку підібрано вірно. Утворюємо наступне неповне ділене 342. І так, 342 ділимо на 10, приблизно отримаємо 34. 34 ділимо на 4, приблизно отримаємо 8. Перевіряємо, 8 множимо на 40, отримаємо 320 віднімаємо, в остачі отримаємо 22. І так, 22 менше, ніж 40, отже, цифру підібрано вірно. Третє неповне ділене 228. 228 ділимо на 40, беремо по 5. Отже, перевіряємо, 5 множимо на 40, отримуємо 200, остача 28. І 280 ділимо на 40, беремо по 7. Остача 0. Отже, отримали у частці 2854. Далі 54 240 ділимо на 80. 80 подаємо у вигляді добутку розрядної одиниці та числа 10 та 8. Перше неповне ділене буде в нас 544. 544 ділимо на 10, приблизно отримаємо 54. 54 ділимо на 8, приблизно отримаємо 6. Отже, перевіряємо число 6. 6 множимо на 80, отримаємо 480. Остача 62, менше, ніж дільник. Друге неповне ділене 624 ділимо на 10, приблизно отримаємо 62, і ділимо на 8, приблизно отримаємо 7. Отже, 7 множимо на 80, отримаємо 560. Віднімаємо, отримаємо 64. І третє неповне ділене 640 ділимо на 10 64, і 64 ділимо на 8 буде 8. Перевіряємо, 8 множимо на 80, отримаємо 640, остача 0. Отже, при розв'язуванні виразів ділення на кругле число ми дільник можемо розкласти на добуток розрядної одиниці та числа. І останнє завдання на сьогодні ми з вами розв'яжемо задачу. У першій бригаді було 4 робітники, а в другій 5. Бригади працювали однаковий час і заробили 935 100 гривень. Як бригади повинні поділити заробіток? Тисніть відео на паузу та прочитайте умову. Отже, ця задача про робітників. Робітників було дві бригади. В першій 4, в другій 5 робітників. Вони працювали однаково, однаковий час. І всі разом заробили 935 100 гривень. Отже, в задачі описується ситуація праці, тому взаємопов'язані величини будуть продуктивність праці, кількість робітників та загальний виробіток. Маємо два випадки – перша бригада і друга бригада. Отже, в першій бригаді 4 робітники, в другій 5 робітників.
Ми знаємо, що бригади працювали однаковий час, тому продуктивність праці буде однаковою. Разом вони заробили 935 тисяч 100 гривень. І нам необхідно дізнатися, як бригади повинні поділити цей заробіток, тобто скільки кожна бригада отримує грошей. Ми бачимо, що ключем до розв'язування цієї задачі є знаходження однакової величини. Оскільки нам дана сума однієї величини, отже, будемо шукати однакову величину за двома сумами. Далі відео тисніть на паузу і самостійно розв'яжіть цю задачу. Давайте перевіримо. Отже, однакову величину шукаємо за двома сумами. Перша сума у нас відома, шукаємо другу суму, кількість робітників. Нам необхідно 4 додати 5, отримаємо 9 робітників у першій і другій бригади разом. Далі знаходимо однакову величину. 935 тисяч 100 ділимо на 9, отримаємо 103 тисячі 900 гривень. Перший робітник. Один робітник заробляє. Далі можемо дізнатися, скільки в першій бригаді заробить 4 робітники. Для цього ми 103 тисячі 900 множимо на 4, отримаємо 415 тисяч 600 гривень, заробляє перша бригада. І друга бригада 103 тисячі 900 множимо на 5, отримаємо 519 тисяч 500 гривень, заробляє друга бригада. Запишіть, будь ласка, відповідь. Перша бригада отримає 415 тисяч 600 гривень, а друга 519 тисяч 500 гривень. Це було останнє завдання на сьогодні. Тому наш урок завершено. Дякую за увагу.